Розв'язати рівняння 4 в степені х плюс 1 дорівнює 4 в степені 2х. Основи у нас однакові 4, тому одразу можна прирівняти показники степені. Х плюс 1 буде дорівнювати 2. Тоді х дорівнює 2 пишемо без змін, одиничку переносимо з протилежним знаком. 2 мінус 1 буде дорівнювати 1, отже х дорівнює 1. 5 в степені 2х мінус 3 дорівнює 5 в степені х. Показники степеня можемо прирівняти. 2х мінус 3 дорівнює х. Зліва у нас будуть ікси, 2х було в лівій частині рівняння, в лівій залишається з тим самим знаком. Х в правій частині рівняння переносимо вліву, змінюючи знак на протилежний, буде мінус х. Дорівнює 3 переносимо з лівої частини вправо, змінюючи знак на протилежний, буде дорівнювати 3. 2х мінус х буде дорівнювати х, х дорівнює 3. Завдання номер 2.6. Аналогічне до попереднього, прирівнюємо показники степеня, так як основи у нас однакові 7. Х плюс 3 буде дорівнювати 2х. В ліву частину рівняння переносимо х, в праву частину рівняння числа. В даному випадку 3 переносимо з лівої частини вправо, змінюючи знак на протилежний, буде мінус 3. Х мінус 2х мінус х дорівнює мінус 3. Тоді х буде дорівнювати протилежному значенню мінус 3 – 3. 8 в степені х дорівнює 8 в степені 2х мінус 5. Прирівнюємо показники степеня. Х дорівнює 2х мінус 5. Переносимо в ліву частину рівняння 2х, змінюючи знак на мінус, х мінус 2х. В правій частині було мінус 5, воно там і залишається в правій частині з тим самим знаком. Х мінус 2х дорівнює мінус х, мінус х дорівнює мінус 5, тоді х буде дорівнювати 5.